В цьому відео побуваємо в Санжійці, в її іншій частині. Покажу надзвичайно красиві місця. Будемо відпочивати на пляжі, виміряємо температуру водички. Це місце в Санжійці, де не треба спускатись великими сходами. Та побачимо, чи можна тут орендувати житло. Тож вирушаємо з нами до Санжійки. В компанії Міланії і Анюти вирушила в дорогу. Ось ми вже й на місці. Зараз будемо йти до пляжу. Це місце біля Санжійського маяка.
Всім привіт! Ми сьогодні у Санжійці. Зовсім ми в другому місті. Зараз його вам покажу.
Тут є дві вулички, ось ми йдемо однією з них. Зараз буду знімати, що тут є. Зразу бачу ось такий номер телефону.
067 51 777 27, здається. Провулок Маячний, 1-4.
Гарні тут будиночки навкруги і таке зелене дуже місце.
067 777 51 33.
Де бачу номери телефонів, знімаю, але не завжди вони тут є. Хоч і видно, що будинки здаються відпочиваючим. Тут висаджені сосни, йти дуже приємно. І ось підходимо теж до красивого місця. Це прямо інстаграмна фотолокація.
Це вам Санжійка. Бачите, яка краса.
А поряд база відпочинку чи апартаменти здаються, але номери телефонів тут не бачу. Люди тут відпочивають, видно. Це прямо біля моря. І ось виходимо на пляж.
Сьогодні хвилі.
Прямо тут прикріплена ось така об'ява.
Я вже вийшла на пляж. Сьогодні такі хвилі. Чим це місце біля маяку краще трошки, ніж те, що там у центрі. Що тут немає цих сходів великих, і можна просто ось такий пологий захід і вийти на пляж. І такий самий довгий пляж, і скелі. І є такий шматочок пляжу, де скель немає, і буде сонечко увечері. Зараз пройдемось, познімаю пляж, зайдемо в воду, виміряю температуру води сьогодні. На вулиці спека, коли 32, коли 34, але вчора на Одесу в день летіли шахеди і в Чорноморську їх також бачили, а сьогодні навіть виловлювали з моря. Тому такий відпочинок. І цей пляж у нас офіційно не відкритий.
Небезпека завжди поруч з нами, але люди все одно їдуть до моря. Це той шматочок пляжу, де немає скелі і більш сонячно ввечері. Бачите, скільки тут людей сьогодні. Зараз прогуляємося тут, покажу цю ділянку пляжу вам. Діти сьогодні з задоволенням плещуться в морі, але дуже небезпечно, бо високі хвилі. А тут вже знову починаються скелі. Я, чесно кажучи, боюсь купатись у хвилі, бо вже колись я тонула. Не хочу <laughs> повторювати цей жахливий досвід. Мені дуже подобається це місце на Санжійці. Тут надзвичайно красивий пляж, оці скелі. Сюди можна приїхати просто для того, щоб пофотографуватися.
Зараз підходжу до такого місця. Тут далі продовжувався пляж. А зараз море підійшло прямо до скель. Це дуже небезпечно, бо скелі підмиваються і може бути обвал тут. Скеля завалитись в море. Зараз покажу вам. Он, бачите, у минулому році цей весь пляж можна було туди далі йти і йти. А сьогодні вже не можна, неможливо. Ось все вимило.
Хвилі б'ють прямо по скелям.
Іду в воду. Сьогодні шторм, ризикую телефоном, але ж треба виміряти температуру води. Бачите, яка краса! Ой, збиває з ног зразу. Так. Не знаю, який тут берег, надіюсь, що мілко. Ой-ой-ой. Так. Господи. Ой! Затягує в море. Хоч би не впасти. Так, практично впала. 27 градусів сьогодні температура у нас води у Санжійці.
Сьогодні плавати з телефоном не зможу. Тому просто покажу вам цей красивий пляж, природу, людей. Плавати прямо не знаю. Сьогодні треба дуже обережно. В минулому своєму відео про Санжійку я показувала кемпінг, глемпінг, пляж, сходи. І в цьому ви можете побачити другу частину Санжійки, але ось бачите, люди розташувались біля скелі. Краще так не робити. Звісно, тут нема ніяких укриттів, тільки укриття можуть бути в тих місцях, де ви будете знімати житло. Але наших людей нічого не лякає. Ось бачите, як багато людей сьогодні на пляжі. І ми так само приїздимо до моря. Що робити, такі часи в нас зараз.
Ми трохи погралися біля моря з Міланією. Я хотіла поплавати, намагалася <laughs> заходити в воду, але мене збивали хвилі, і я таки не змогла сьогодні плавати. І, чесно кажучи, нікому не раджу в такі хвилі. Якщо ви не впевнені, то краще не заходити в воду, бо накриває і затягує в море. Та частина пляжу, що біля скель, там людей поменше, а тут доволі таки багатенько людей. Але Міланія почала тут гратися з дітками, і тому ми вже були тут.
Сонечко маленькое.
В такі дні, коли сильні хвилі, краще всього посидіти біля моря, подихати свіжим повітрям, понасолоджуватись природою. Дітей дуже тяжко втримати, все одно йдуть у воду. А ми пішли ще прогулятись пляжем. Зараз трохи сонце вже сіло. Покажу, як зараз все виглядає.
Просто неможливо передати цей аромат моря, той, що зараз стоїть тут, і цю атмосферу. Дуже гарно ввечері. Тепло так. Хвилі ці, які підсвічуються сонцем, і скелі.
Відпочинок в цьому місці може підійти тільки тим, хто любить побути наодинці з природою. Саме в цій частині пляжу людей практично немає. Можна навіть відпочивати десь у другому місці, а сюди просто приїхати, щоб пофотографуватися, зйомки якісь собі красиві зробити. Так багато людей робить. Я сама тут рідко буваю, у минулому році була один раз і в цьому році два рази.
Вже сонечко сідає, але людей ще на пляжі дуже багато. Так, тут відпочиваємо, дуже класно. Ще трошки, та вже будемо їхати додому. Дуже гарно, що можна ось так приїхати до моря, трохи тут побути.
Міланії теж сподобалось. Будемо вже зараз йти. Знову проходимо ці апартаменти. Назви тут немає, телефонів немає, але місце красиве. Ось побачила ще один номер телефону. Деякі відпочиваючі також йшли з нами по цій вулиці. Я подивилася, що люди йдуть ось туди на вулицю Приморська, мабуть, там орендують житло, і звідтіля ходять на цей пляж. Ось він біля маяка. По дорозі назад, як завжди, зупинилися, щоб купити кавунчик. Кавуни тут по 20 гривень. Надіюсь, що моє відео було для вас корисним і цікавим. Підписуйтесь на канал, підтримайте відео лайком, коментарем. До нових зустрічей!